Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу поділитися своїми думками і практичним досвідом, навіщо кожному з нас дана війна, чому ми реально опинилися в цій ситуації, чому ми живемо в цей час і які перед нами ставляться виклики. Всі ви чули про ріст частоти Землі, про зміну вібрацій, що, скажімо, це все реально на сьогоднішній день, вже там наука навіть зафіксувала. І багато разів, мабуть, чули, що вже не буде того, що було до війни, назад не повернеться, умов, ну і так далі, тому подібне. Мало хто якби задумується над цим і тим більше якби на своє реальне життя все це приміряє. Тобто, яким чином це стосується нас, людей. Тут можна говорити про духовний рівень, можна говорити про інтелектуальний рівень, але для того, щоб, скажімо, більшість збагнула, про що йде мова, не тільки, скажімо, послухала, але й почула, я хочу сказати про зв'язок оцих таких, якби, якихось не дуже величезних, якихось радикальних змін із реальним нашим життям. А реальне життя ми сприймаємо чисто матеріально, і це сприйняття, скажімо, воно дане практично всім. Яким же чином наше реальне життя, да, і співвідноситься або залежить з такими глобальними змінами? А давайте подивимося. Ми живемо в умовах війни. Наше життя по-різному у кожного і по-своєму, але змінилося однозначно. Змінилося, воно було іншим до. У когось наскільки радикальні зміни, причому не один раз, що це просто, ну, збагнути там, ви в інтернеті можете знайти багато випадків, коли люди стикнулися з такими змінами радикальними, що просто, ну, там, ну, на прикладі, коли все втратили, наприклад, матеріальне, все втратили в зоні окупації, потім приїхали в Бучу, обжилися і знову втратили, знову все втратили. Да? Отакі обнулення, практично матеріальні обнулення. І яким чином це пов'язано із нами, яким чином це нам дає уроки, які уроки ми повинні винести. Значить, дивіться, Баланс. Баланс духовного і матеріального. Символ Христа, хто знає, християни, да, вертикальна складова – це духовність, горизонтальна – це матеріальна складова. Цей баланс, він завжди є і буде, така наша природа людська. І яким же чином це проявляється безпосередньо у нашому житті? На сьогоднішній день баланс зміщений в сторону значимості грошей і в сторону оцінки нас соціумом. Ми на сьогоднішній день, суспільство вважає успішними, правильно живущими, розумними, освіченими, розумними кого? Тих, у кого більше грошей, і тих, у кого більше влади. От на сьогоднішній день баланс зміщений в ту сторону. Але дивіться, що на сьогоднішній день, да, що можна побачити і що відбувається. От коли про ці обнулення, що я сказав, є сила, яка цю значимість грошей і значимість влади просто може обнулити отак. Що гроші і що влада проти голоду, холоду і хвороби. Розумієте, да? От природа оцих трьох явищ. І їм не віддячиш, їх мстити не будеш, да? Їх взагалі не можна збагнути, да? Проти них не можна виступити. А вони є, вони реально існують. І от війна проявила і декого обнулила завдяки цим речам. Інший приклад. Ви в степу, українському степу, взимку, просто-напросто або сідаєте на мости в снігу, або закінчується у вас топливо, і ви там. Хто ви там? Всі ваші гроші, де б вони не знаходилися, чи на картках, чи в кеші, в мішку, в машині, да, гроші. Всі ваші статуси, всі ваші ксіви, да? Ви є ніхто і звать вас ніяк. Тобто ви є дитя, людське дитя, яке народжене батьками, і ви є людина, яка здатна народжувати собі подібних. Над вами зіркове небо, навкруги вас мороз, І ваше власне життя. Все. Розумієте? І тоді оця складова матеріальна, вона зникає. Нам це через війну показують, кожному по-своєму. Кожного радикально б'ють, двічі обнуляють, щоб збагнути, що має бути баланс. Ми маємо бути, як казав мій тато, в нього був любимий тост, він казав, щоб ми були людьми, пам'ятати свою людську природу. От які уроки дає війна. Кожному свої, кожному по-своєму. І те, що стосується підвищення вібрацій землі, це якраз і інструментарій от через війну. Нас заставляють по-різному. Спочатку стимулюють, потім безпосередньо заставляють змінюватися, щоб ми наше тіло, наша свідомість, наша духовність змінювалася під інші частоти. І мені тут пригадується такий анекдот, коли внучка бабусі каже: бабусю, чи ж ти вже забувати почала? І я тебе дуже прошу, до мене приїде мій хлопець. Будь ласка, запам'ятай, що він зветься не чмо, а мачо. Так от, на сьогоднішній день всім нам потрібно збалансувати в нас чмо і мачо. Розумієте? Збалансувати. Моїй доньці 15 років. Вона виросла чудовому, скажімо, чудовим життям із певними статками. Але те, що стосується, скажімо, вибору чоловіка, я знаю, якого чоловіка я їй бажаю. Знаю. Виходячи з мого життєвого досвіду, з моєї практики, да, мого усвідомлення, вона буде обирати його сама, тому що вона має пройти свій шлях. Але я знаю, що таке чмо і що таке мачо. І гроші, і статус – це важливо, але то є не визначальним. Тому що якщо чоловік в оту зоряну морозну ніч в степу не може подбати про власне життя, то йому не можна доручити дружину, сім'ю. Не можна. Про що я? Як це до матеріального? Знову до практичного, да? До практичного.
Для тих, хто хоче хату в селі. Дивіться, скільки вже років війни. Хто продовжує жити в клітці на 9-му поверсі і в усьому залежний, просто в усьому залежний від електроенергії. Тому що не стає електроенергії, не стає води, не стає їди, тому що холодильник, каюк, ніяких запасів. Да? Не стає електрики, нема в магазині. Все. Скільки років люди, які соціально значимі, да? В плані позиції соціальної, освічені, мають роботу, да? Мають якийсь статус, мають професійні навики. І в таку в одну мить раз, і запитання, а чого ти вартий, коли нічого нема, електроенергії немає, і ти все, ти вже нічого не вартий у тій клітці. Розумієте, про що я? Тут же справа не тільки в тому, попадете ви в цю ситуацію чи не попадете. Розумієте, як кажуть, що розумний вийде з будь-якої ситуації, а мудрий в неї не попаде. Випробовування даються кожному свої. Хтось може не попасти в цю ситуацію. Але ми маємо змінюватися. Маємо. Нам це дається, як на прикладах інших, тоді, коли нам просто дано більше шансів. Но ми можемо попасти в критичну ситуацію. Як попало, мільйони вже людей попали в Україні. І сталося те, що там сталося на Сході і на Півдні. Зараз мова не про це, але це все не просто так. Іде це обнулення і реально вже підводить до того, що потрібно змінитися. Про що я? Ми маємо мати те, чого у нас не відняти з електроенергією, якщо нас лишити електроенергії, якщо нас лишити грошей. Оце те, що є високовібраційним. Це те, що дано нам від природи. Це наші практичні навики і знання, завдяки яким ми виживемо без мобільного зв'язку, без інтернету, без соціуму, але в природі. Це не значить, що потрібно відмовлятися від усього. Це потрібно збалансувати. Нам ця ситуація дається для збалансування, тому що це буде впливати на наше життя, на майбутнє постійно. Дивіться, на сьогоднішній день, якщо ви Спеціаліст, да, в будь-якій області. Тобто, що значить ви спеціаліст в будь-якій області? Ви маєте якусь професію, і вас оцінює соціум, да? Компанія, яка вас наймає, людина, яка вас наймає, розумієте, вам платять зарплату, ви цим заробляєте собі на життя. У вас еквівалент гроші, тільки гроші. І потім ці гроші ви там уже на свої життєві потреби витрачаєте. Розумієте? То це складова, низьковібраційна, одна із складових життя. Уявіть собі, от те, що на сьогоднішній день, да, ще один виклик, перед яким ми стали, штучний інтелект. Багато кого із вас в соціальному плані ШІ замінить. Розумієте? Просто замінить. Він почне робити краще те, що ви робите. Чого не може ніколи замінити ШІ і ніхто не може замінити вас. Це вас як людину по вашій природі. Розумієте? Вас як природню людину, вашу ментальність і вашу духовність. Цього замінити не можна. І нас на сьогоднішня дійсність через війну підводить до того, показує, дає зрозуміти, відчути, що потрібно набувати навиків людських, наших внутрішніх, які в нас ніхто не може забрати. Психологи, якщо ви не читали Віктора Франкла, да? Почитайте людину, яка пройшла концентраційні табори і яка, от якраз про те, про що я говорю, він говорить як психолог. Про що я? Якщо ви сьогодні на самому матеріальному простому рівні, да? Якщо ви сьогодні маєте можливість жити в селі, облаштовуйте ці умови для себе. Облаштовуйте. Згадуйте, відновлюйте навики, знання, як вижити без інтернету, без електрики, без грошей. Елементарно для тих, хто вміє. Ще один момент такий там десь в коментах було стосовно того, що, ну, коли багаті люди вирощують, скажімо, для себе їду, дуже багаті люди. Піар. Наскільки їм вистачить того, що вони, це комент, їм вистачить того, що вони, скажімо, вирощують. Ну, у мене відразу таке, розумієте, по тих словах, які люди пишуть, відразу зрозуміло, чмо чи мачо. Чому? Да, я зараз поясню. По-перше, це не піар. Серед моїх клієнтів, а на сьогоднішній день вже багато товаришів, тих, хто досягли, це все ще до війни було, і зараз в тому числі, досягли рівня там матеріального можливості купити будь-що. Розумієте? Да? Це власники заводів, газет, пароходів. Ну вони Дійшли ментально, а потім і духовно рівня, що потрібно собі вирощувати. Тобто це не піар. По-друге, скільки можна вирощувати? Я 8 років вирощував на 50 квадратних метрах, це півсотки, овочі і зелень на круглий рік собі. Тобто і на консервацію вистачало. Тобто люди дуже далекі, що від усвідомлення, у них ні теоретичних знань немає, ні практичних знань немає. Тепер стосовно того, що самозабезпечення – це уже потреба для певного рівня усвідомленості. Усвідомленості, розумієте? Коли ти на матеріальному рівні, ти розумієш, що тобі ж просто, щоб вижити, тобі потрібно мати їду. І ти працюєш. Коли на інтелектуальному рівні ти розумієш, що тобі потрібно створити запаси. Потрібно створити, тому що от, ну, щось станеться, наприклад, да? А вже на духовному рівні ти починаєш виробляти це для себе на зовсім іншому рівні, ти розумієш, що тобі потрібно не просто їда для того, щоб жити, а тобі потрібно таким чином, працюючи, змінюватися духовно, тому що через землю, через практичну роботу на землі ми змінюємо і своє тіло, і свою ментальність, і свою духовність. Пробачте, якщо я складно сказав, ну, скажімо, намагався говорити, ну, найпростішими речами. Тому кожен з вас вирішувати буде сам, і кожен з вас візьме відповідальність на себе за своє рішення. Усвідомлює він це чи не усвідомлює. Я озвучую ті речі, які комусь потрібно почути. Ну, на сьогоднішній день маєте можливість купити земельку, маєте можливість жити в селі, маєте можливість холод і голод передбачити, запобігти цьому. А через роботу на землі, через усвідомлення цих речей, важливості цих речей, то і здоров'я. Тобто ви можете профілактично працювати, уже профілактично, над своїм здоров'ям, над фізичним, ментальним, емоційним. Голод. Мати і мати запаси, і вміти вирощувати. І холод. Обігрітися в тому будиночку, на тій землі.
Таким чином, дуже розраховую на те, що це комусь буде корисним, а можливо і просто необхідним. Тому що на сьогоднішній день життя такі виклики в цих умовах, в яких ми живемо, може нам припіднести, що навіть ми уявити собі не можемо. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім. Подбайте про себе самі в першу чергу. Не розраховуйте. Ви нікому не потрібні, крім себе. Як би це не звучало неприємно і радикально. Тому що в першу чергу кожен буде спасати себе. Не придирайтесь до слів. На все найкраще. До побачення.